І так, перевірка, чи запуститься старенький холодильник від більш потужного акумулятора. Ось у мене розетка, яка під'єднана тільки до інвертора. Ось вилка, яка йде до холодильника, і намагаюся увімкнути. О! Запрацював! Чудово! Холодильник запрацював. І якість відео, напевно, вийде не дуже, тому що освічую налобним ліхтариком, але видно, що ось я його повісив на стіну, він видає двісті двадцять вольт, ну принаймні він так пише. Ось акумулятор, від якого він працює. І зараз подивимось, що там показує напруга. Ну, впало до двадцяти шести і шести вольт, як ми бачимо, було десь двадцять вісім і шість. От, ну, все рівно це більше, ніж його номінальна, номінальна двадцять п'ять і шість. І зараз він ще, ну, вже трошки сонце пішло на спад, але ще він трошки заряджається і від сонця по ходу під час, от як він працює. Ну, ось так от, принаймні, холодильник, ну і певна річ, я сподіваюся, і комп'ютер можна буде живити, ноутбук так дуже довго від цієї системи. Ну, а такий середньостатистичний комп'ютер, звичайно, треба тоді акумулятор не тридцять ампер годин, а трошки побільше, або хоча б парочку на тридцять ампер годин. Тоді можна буде, я думаю, і на звичайному комп'ютері працювати дві, три, чотири години як мінімум від цієї системи. Ну, принаймні, холодильник запустився, що вже радує. Отже, як я і обіцяв, ускладнимо завдання і спробую приготувати на отакій от кавоварці велику чашку кави. Це вже буде на межі заявлених характеристик для цього U P S, тому що він заявлений на тисячу чотириста, а ця машина заявлена на тисячу триста п'ятдесят. Що ж, переходжу до випробування. Так, спочатку ввімкнути в розетку. Є. Потім вмикаю кавоварку. Так, індикатори мерехтять, блимають, значить вона підготовлюється. Чекаємо. Так, індикатори не блимають, можна вмикати. Так. Отже, пішла кава. Це чудово. Залишилось дочекатися завершення процесу. Трошки пришвидшимося.
І, отже, велика чашка кави готова. Трошки мені здавалося, були дивні звуки в роботі, але в цілому чашка повна, апарат зі своєю задачею впорався. Тож, якщо вистачило на велику чашку кави, то на маленьку чашечку еспресо вистачить тим більше. Ось і друге випробування цей апарат пройшов. Що ж я можу сказати в заключення? Звичайно, ціна не маленька, але якщо вам треба щось таке потужне, щоб воно працювало на протязі декілька годин, якщо у вас, звичайно, є відповідний акумулятор, то чи акумулятори, то це, я думаю, непогане рішення. Тим більше, якщо у вас якась офісна техніка, яка потребує миттєвого переходу від мережі до акумулятора, і потім, щоб можна було хоча б зберегти якісь важливі дані, а то і попрацювати там годиною більше, знову ж таки, в залежності від ємності ваших акумуляторів, то думаю, що даний U P S, U P S-інвертор для зовнішніх акумуляторів, я думаю, гарне рішення. Головне, щоб він був якісний і не підвів в подальшому. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!